30 вересня 2025 року, 10 година ранку. Проїзд по вулиці Балківська неможливий через затоплення. Того дня через зливу в Одесі загинуло 10 людей, серед них двоє саме у цьому районі. 3 жовтня громадський діяч Євген Лата спустився у колектори під вулицею Балківська та Пересипським мостом, які мають відводити дощові води.
Один канал пустой,
Цей канал, бачите, забитий повністю під зав'язку.
а дальше прямо все стоит.
Я доволі добре знаю всю Балківську систему, тому що дуже багато ночей і годин ще там в 2011, 12, 13 роках провів, досліджуючи, як вони з'єднуються між собою, куди впадає вода і все інше. Мені просто було цікаво спуститися і подивитися, чи змінилося щось з тих пір, коли я там був. І якщо брати основне русло, там його, по суті, не змінився, тому що у нього дуже велика течія, вона виносить все сміття, але все одно в деяких місцях утворилися запрудини, дамби невеличкі. Сама висота колектора, вона зменшується. Десь метра 4, напевно, висоту йде внизу, накопичилось дуже багато сміття, то його висота вже стає 2,5-3 метра, що зменшує його фізичний об'єм тої води, який він може переносити. Найбільша проблема – це, по-перше, запасні резервні русла, які мають використовуватись, якщо дощі починаються сильні, є велика кількість додаткових маленьких труб і маленьких рівньових систем, які мають вулиці впливати воду в такі от великі вже русла. Дуже багато з них забиті повністю, тобто вони не прохідні для води. Тут насправді я не можу судити, я не знаю, чи були вони забиті 30 вересня, чи вони були такі до, але факт є в тому, що вони забиті. Подивимось, як влада відреагує на це, і чи буде мені безпечно далі жити, хоча я нічого поганого не хотів зробити, але воно вже дало розголос, на це звернуло увагу.
Ми знаходимося біля вулиці Балківської, а саме в резервному ставі. Це таке дуже цікаве місце, не всі знають, навіщо воно взагалі потрібно. А його основна мета – це акумулювати воду на випадок великої зливи. Коли система колекторів не справляється з тим обсягом, об'ємом води, який потрапляє в нього з вулиць, надлишки зливаються сюди і наповняються. І за задумом цього потрібно було вистачити, повинно було вистачити для того, щоб уникнути повені на вулиці Балківській. Але, як ми бачимо, цього не сталося. На мою особисту думку, просто площа, об'єм цього місця не дозволяє закумулювати всю воду, яку потрібно. Я колись робив розрахунки, і це вийшло, що його треба робити майже в 10 разів більше.
Щоб ви зрозуміли обсяги води, то я підійду, ось мій зріст десь біля 2 метрів, ось так буде. І це все було повністю під водою. Тобто рівень води здесь здіймається вище, ніж навіть стеля. І колектора стеля, і вище рівня землі. Тож цей резервний став, навіть дивлячись, що він такий великий, все одно його не вистачає. Ми знаходимося в найнижчій точці водозборній, можна так сказати, Одеси. Тут сюди сходить вода з центру міста, з мікрорайону Черемушки, також з мікрорайону Слободка. Сюди сходить дуже багато води, тому Балківську і топить, бо це ми знаходимося на дні, можна сказати, русла річки. Давайте ми з вами умовно перенесемося на 200 років назад. Ми опинимося на місці стародавньої річки. І перші мешканці Одеси тут набирали воду, селилися біля води, бо вода – це життя.
Тобто це і є ота сама річка?
Так, це є та сама річка старовинна, і це є основне русло. Потім вже за радянські часи цю річку було закуто у бетон, і зараз те, що ми бачимо, це вже наслідки того, коли місто розбудовується, і всі ці річки, вони дуже заважають, їх засипають чи закутують у бетон. І саме це, може, десь і призводить до тих наслідків, які ми бачимо. Більшість цих колекторів, вони будувалися вже майже 50 років назад. Нові колектори такі великі, вони не будувалися, але вони дуже потрібні. Каналізація взагалі це дуже важлива така система. Місто росте, а інфраструктура саме по водовідведенню вона не зростає. І це є проблема насправді, бо для нашого міста треба збільшувати цю кількість в рази. Ось цей буферний став, він поєднаний з колектором, який повинен відводити всю воду, тобто він наповнюється, а потім, коли злива закінчується, вся ця вода зворотнім шляхом тече у колектор. Але резервний колектор наразі ми бачимо, що він майже повністю заповнений аж до стелі сміттям, і його треба повністю якось почистити. І це дуже важко, бо ми вручну це зробити, майже неможливо. Техніка туди не заїде, треба розбирати якось вулицю та добратися до цього колектора. На це, звісно, нема у бюджеті грошей, все таке. Ми все це розуміємо, але це повинно зробити, бо тільки міська влада може виконати роботи, замовити такі роботи, щоб почистити цей резервний колектор.
Еволюція стану цього колектору, вона майже відсутня, вона нульова. Я тут робив гарні фотознімки в 2013 році, в 2014-му, був в цьому колекторі декілька років назад, і зараз Євгеній Лата зняв повноцінне відео, нічого не змінюється. Система поєднана, вона називається общесплавна, тобто стоки фекальні та дощові, вони стікаються в один колектор. Під проїзною частиною вулиці Балківської знаходиться основний колектор, а поряд, ближче до нас, колектор резервний. Він майже повністю десь заілений до потолка. Це іл, це сміття, яке потрапляє у каналізацію. І саме тому, що по ньому вода тече нерегулярно, він не очищається сам. Наразі цей колектор, він майже не працює. Я не можу сказати, на скільки відсотків він працює, але мені здається, що на 0%, бо його стан такий, що вода по ньому просто, вона наповниться і встане. Свою функцію він не виконує.
Вулиця Балківська – це річки. В Одесі колись було багато річок, ще за часів Кочубієва, великих річок, так, річка Дальнік, річка Куяльник і притоки. Оці притоки – це балки. От вулиця Балківська, вона і навіть в 19 столітті там ще був струмочок, який йшов по центру Балківської, тобто це була річка. Помилка була взагалі забудовувати цю річку. То якщо ми в річки побудували будинки, то яке ж може бути питання, чому вона затоплюється? Воно буде завжди затоплюватися. Річку забрали в колектор, зараз вона під землею, але річкова система є. Так, є водозбірний басейн. З усього водозбірного басейну вода стікає куди? Донизу, в балку, в це русло. І це русло, воно постійно заповнюється. У нас є карта 1894 року. Чим вона цікава? На неї винесені от всі ці балки, які зараз забудовані і які колись були річками. Ось іде вулиця Балківська. От ми бачимо, це величезна балка, це була десь дуже велика, велика річка, і навіть є притоки цієї річки. Так, ось от один приток, наприклад, ось інший приток, ось це теж балка. І з усього цього району збирається вода під час дощів. Тут величезна площа водозбірного басейну. І тому величезна кількість води потрапляє в Балківську.
Досить будувати, ліпити будинки один на одному. Це не можна більше робити, інфраструктура це вже не витримує. В нас навколо Одеси є багато простору, де можна створювати нові райони. Ось і створюйте нові райони і проводьте там нові комунікації. А в центрі міста просто потрібно заборонити будівництво. Далі все забудовано. Якщо б були зелені зони, так, от якщо б Балківська була б балкою як природний парк, там були б зелені зони. Ну, там є Дюківський сад, але цього недостатньо. Були б зелені зони, частина води, вона пішла б в ґрунт.
На запит щодо роботи колекторів та насосних станцій від Суспільне Одеса у компанії «Інфоксводоканал» відповіли, цитуємо, «У зв'язку з військовим станом дати відповідь щодо роботи колектора не можемо».
Началась реконструкция улицы Балковской в 1973 году. Но сначала делались коллектора круглые с этой территории до автовокзала. С автовокзала чуть позже строились эти коллектора. Поэтому прошло где-то лет 50 после их строительства. Были какие-то локальные расчистки, но такого программы и глобальной расчистки не было. Я думаю, что за эти 50 лет оно и все накопилось. Проблем с канализацией Одессы очень много. Тут несколько причин. Были ошибки в проектировании, были ошибки при строительстве, подключение прямоугольное и прочее, прочее. Часть причин – это отсутствие расчистки. Все сейчас бьют на то, что нужно расчищать коллектора, нужно расчищать коллектора, но расчистка коллекторов в настоящее время какая даст 10-15% стока. Нужно кардинальное решение. Есть хороший проект, который был выполнен институтом Укрюжгипрокоммунстрой, который предусматривает проведение глубоководного коллектора по улице Воробьева до Хаджибеевского лимана. Коллектор должен был проходить на глубине 40 метров, начальный диаметр 1800, дальше трехметровый диаметр, и по полям орошения крытая канава должна была, две крытых канавы, диаметр 3 на 3 метра, которые выводили бы дождевые воды на поля орошения.
Мы много раз бывали в коллекторах, в этих коллекторах, писали письма в водоканал и в горсовет для того, чтобы сделать детальное техническое обследование этих коллекторов, определить самые узкие места, места забруднения. Городские власти переслали наши письма в водоканал. Водоканал, так сказать, красиво ушел от этого вопроса. Основные коллектора, и дождевой, и канализационный, фекальный, находятся в более-менее удовлетворительном состоянии. Да, там есть покрышки, там есть куриный жир, там много этих самых всякого мусора, но центральные каналы забруднены, засыпаны, загрязнены где-то процентов на 10-15. Центральные коллектора справляются с той водой, которая туда поступает. Боковые же каналы забиты, потому что, первое, уклон недостаточно был определен, и имея большой напор центральной части, в центральной части боковые имеют подпор, эта часть смывается, а боковая часть накапливается. Боковые все коллектора требуют очистки. Они замулены некоторые до 80%, но боковые каналы, как правая, так и левая, не решат вопросы потопления Балковской. Они как раз наоборот, они увеличат количество воды, попадающей в Балковскую. Коллектора, которые подключаются к Балковской, не просто необходимо очистить, а обязательно в ближайшее время нужно расчищать. Это затапливает ближайшие улицы, поднимает уровень воды в окрестностях Балковской, кроме того, что Балковская все время затапливается. Проектные решения были, много огрехов в проектных решениях.
Хто саме має експлуатувати та залучати кошти для ремонту дощових каналізацій, розповів доктор технічних наук, директор Інституту комунальної інфраструктури Олександр Кравченко.
На жаль, з часів Радянського Союзу практично всі дощові каналізації, якщо вони були роздільні в містах, вони виявились, ну, не те щоб безгосподарними, але майже так. Ну, давайте порівняємо, наприклад, каналізацію господарсько-побутову і зливову. То по господарсько-побутовій завжди зрозуміло, є водоканал, який її експлуатує, у нього є для цього машини, там, сучасні, несучасні, то окрема історія, тим більше в Одесі з цим дуже непогано, водоканал в оренді у приватного інвестора, і це є, відкриває певні можливості там для залучення коштів і так далі, то Дощова каналізація, вона знаходиться у власності населеного пункту, а далі, ну, фактично до останніх років взагалі не було ніяких законів чи нормативів, а хто має її експлуатувати, яка організація. У нас практично не було нормативів стосовно зливової каналізації. І взагалі-то в законодавстві її як такої не було. Зараз, в 2000, якщо не помиляюсь, 23-му чи 22-му році прийнятий закон про водовідведення. І він, ну, фактично, це перший закон, який ввів поняття зливових вод і те, що ними потрібно управляти. І закон, до речі, це він дуже схожий на європейську директиву про водовідведення. І якби він повністю запрацював на 100%, то вирішив би переважну більшість питань зі зливовою каналізацією. Але, як ви розумієте, це вже війна і, ну, по-перше, не всі підзаконні акти, навіть які були передбачені цим законом, вони в повній мірі взагалі створені на те, що почали працювати. Ну і останній, а тим не менш теж дуже важливий момент, а це хто має платити за те, щоб експлуатувати ці системи. І знов-таки, якщо це мерія, якщо це, ну, тобто це міський бюджет, який йде на все, на допомогу військовим, на школи, на лікарні, на все, то, звичайно, там до тієї каналізації, якої нема прямо в законах і яка, не дай Бог, вистрілює один раз на 20 років, ну, воно якось там залишається трошки поза межами уваги. Тому така проблема зі зливовою каналізацією – це не тільки проблема Одеси. Звичайно, що зараз міський бюджет це собі дозволити не зможе, як не зможе, наприклад, і перебудувати водоочисну станцію за свій кошт. Але якщо розумно брати гранти, кредити і так далі, то кошти на це знайти можна і потім потихеньку їх повертати. Звичайно, що, ну, щоб повертати кошти, повинно бути таке джерело цих коштів. Але, ну, і міський бюджет – це непогане місце, щоб їх збирати.
За фактом загибелі людей в результаті негоди правоохоронці відкрили кримінальну справу та розпочали розслідування. Президент Володимир Зеленський доручив провести повну перевірку дій у місті, зокрема всіх обставин, які могли спричинити такі наслідки.
Ми відповідаємо за свої дії. Тому ви побачили. Я хочу, щоб у вас була впевненість в тому, що наші підрозділи всі відпрацювали. І коли зараз проводяться слідчі дії, заведення кримінальна справа, в якому написано за недбалості міської влади. Зразу определили, що у нас недбалість місцевої влади. Люди нас питають, що ви зробили. І ми маємо звітувати і розповідати, що ми зробили, що від нас залежить. Мені жити в цьому місті, ходити по цим вулицям, дивитися людям в очі. Прошу одного і від президента, і від комісії державної, і від всіх комісій, які створені, і від наших правоохоронних органів. Прошу одного – справедливого, об'єктивного розгляду цього питання.
Назарій Голуб, Олена Голда, Андрій Митрофанов, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.